Всім, народ, привіт! В общем, сьогодні у нас 25 листопада. На дворі мінус 2. Ну, на день вроді 0 обіцяють. Що у нас сьогодні? Начальник штабу поставив завдання спилять дві деревинки. Там вишня стара і слива вже віджила своє. Ну, в общем, така задача. Ну і по, так сказати, дружина у мене займається трошки так садівництвом. Ну і попросила в мене, щоб я їй купив електропилочку. Ну, щоб менше ножовками чоловіка, да, мене чекати, якщо десь щось спилять. Ну, в общем, подивився я по інтернету, подивився, подивився, поспілкувався з товаришами, в яких є такі вже пилочки. Ну, зробив свій вибір на такій модельці. Зараз я вам покажу її. Чим обґрунтувати свій вибір? Ну, можливо, більш компактною даною моделлю в порівнянні з іншими. Ну і цінове питання, звісно. Ну, як завжди, не для кого для вас не секрет, що всі ви знаєте, що наші продавці, да, не завжди нам кажуть правду. Ну, я думаю, всі це розуміють і всі це знають. Тому при отриманні любого товару кожен з нас догадується, ну, за виключенням тих випадків, коли ти дійсно береш у сертифікованих магазинах або брендових магазинах, мається в виду конкретно в магазині того бренда, який ти обираєш. А якщо ти десь там купляєш на базарі або в якогось там бариги в інтернеті-магазині, так скажем, з базару, да, то всі ви, я думаю, знаєте, що кожен з нас сподівається, звісно, на те, що товар прийде той, що на картинці. Ну, а приходить як завжди. Але я ж кажу, я особисто до цього був готовий, що прийде, і з дружиною, коли їй показував те, що я хочу їй придбати, попереджував, що можливі такі нюанси. Вона теж, як кажуть, не Розуміє, як кажуть, розуміє це все діло, то що щось слова зранку не підбираються. Ну нічого страшного. В общем, все вона розуміє, все це. То оце таке діло. Ну, зараз трошки переключу камеру, покажу, що ми придбали. Так, в общем, отака пилочка. Ну, типа хускварна. Ну, люди, я думаю, ви все розумієте, наскільки це хускварна. В таких чемоданчиках, таких моделей любого бренда. Просто саме смішне те, що коли ти заходиш, наприклад, на офіційний сайт, да, там, то продавці даних девайсів просто кажуть: ну, люди добрі, <laughs> ви подивіться, що ми продаємо, який товар, і звідки ви берете такі товари, ну то вже таке. Так, ну що, носилочки такі мощненькі, ну чемоданчик такий, вроді і плотненький, те саме. Так, ну отакий девайс. Ну, інструкція. На сайті продавця дана інструкція в кольоровому вигляді. Ну, отак, тут всяке таке. В общем, все понятно. Колись почитаємо. Дві батареї в комплекті. Ну, дружина попросила, щоб я її підписав. Один, два, ну, щоб знати тут саме. Виробник на сайті були батареї ті, що тоненькі, як бачите, ці мається на увазі, я маю в виду ті, що тонші, знаєте, такі є, ну, в половину оцих. Тобто заявляли 5 ампер, тут пишуть 6 ампер 24 вольта. Ну, батареї я міряв 21 вольт. Тобто, розумієте, да? О. Дві батареї в комплекті. Ну, наскільки там ампер годин, то вже покаже експлуатація. О, тим паче, я ж кажу, зараз і температура на дворі низька, будемо працювати, воно все покаже. Зарядний пристрій. Зарядний пристрій, зразу кажу, хто буде таке купляти. О, ну, побачу в подальшій експлуатації, тому що дуже слабе. Зарядний пристрій пише на 1,3 ампера, 24 вольта.
А ну, вибачаюся, зараз окуляри нап'ялю, бо щось. Так. 24 вольта, 1,6 ампера. Пише на зарядному. Тобто ви повинні розуміти, що це зарядне таку батарею буде заряджати, ну, часів 3, а може й 5. Во всякому случаї, вони по контрольних приладах прийшли, показували 100%. Но світлодіод світився червоним, то я їх десь іще по 1,5 години дозарядив, поки загорілася зелена контрольна лампочка на зарядному пристрої. Що сигналізує, що батарея заряджена. Ну, така викрутка у комплекті невеличка для натягування цепу. В комплектації до пилки 4 цепки, то есть 3 запаковані цепки і один на шині. 15 сантиметрова шина. О, отака пилочка в руці. Мається бачок. Ну, тут понятно, да, написано, що там Husqvarna 75 HP, ну, якісь іерогліфи. Ну, короче, на сайті продавця, ось бачите, на шині написано Husqvarna. Тут, як бачимо, нема нічого. Ну, то таке. Експлуатація все покаже. Тобто цепок, шина. Шина, на жаль, одна. Ну і продавця була також одна шина. Хотілося б, щоб шини ще на запас була шина, ну теж, я ж кажу, експлуатація покаже. Отакий захисний кожух. Ну, теж на сайті продавця про такі пилочки показано, що типа ти ось відпустив, цепок підтіг і зажав. Ну, це не зовсім правда, тому що ось відкручуєш, о, а там воно, вон там, якщо видно, ось натяжний гвинт для щоб цеп натягувати. Ну, то есть, а це просто притискач та й все. То есть, ну, так ось.
Що на пилці? На пилці мається бачок для змазування. Ну, я ще не розібрався, як працює, верніше, не розбирався, як працює змазувальний механізм. Ну, я думаю, оцей ось підкачувач. Ним я так зараз зальємо масло, подивимося, як воно там. Думаю, просто прискає десь тут канальчик. Тобто залили. Ну, зараз побачимо. Пилку ми придбали 2 неділі назад. 2 неділі оце батареї стоять, тобто вона не працювала. Ну, як ми попробували. На пилочці мається контролечка, тут фонарик мається, зараз я включу, побачу. Можна фіксатори є і під ліву руку, і під праву руку. Зараз ставимо батарейку. Давайте вже перву. Ну, батареї по весу, ну, кому інтересно буде, зважу. Ну, такі грам по 600, мабуть, примерно так. Так, ну і тут ось вмикаємо і бачимо, тестується. Тобто показує процент заряду. Прийшли вони, одна батарея була 94% зарядки, друга батарея 92% зарядки. Тобто я їх дозарядив. О, отак ось світить тут фонарик, не знаю, для яких він цілий цей фонарик, ну хай світить. Можна його вимкнути. Тобто працює пилка як так, і так і можна вимкнути. Тобто, бачите, ось 2 неділі лежали батареї, ось чуть-чуть я вже крутив. Вони трошки холонуть, ви повинні розуміти, що все таки такі батареї. Ну, якість їх, я ж кажу, покаже експлуатація. Оце така пилочка. Отак вона. Отак саме. Зараз я залью сюди мастила, і ми з вами подивимося, як працює змазчик цепу. Ну, така вона це. В руці, отак. Так, значить, в бачок влазить, зробив ось дружині, ну, в комплект положив шприц 10-кубовий, щоб масло заливати, масло, воно в курсі де. Тобто 20 кубиків масла сюди влазить. Ну і принцип ось, бачите, який тут. Ось канал для змащування. Ну і нажимаєш, бачите, тече. Нажав. Тобто отакий. Тобто те, що продавці кажуть, що тут автоматичний змазчик цепу, Грубо, ой, м'яко кажучи, це не є правдою. Ну, якось отак. Ну, а далі що? Будемо випробувати. Я думаю, покажу вже там, як, що, як пиляє. По батареях, я думаю, ви зі мною згодні, що на даний момент ніяких виводів ще робити рано. Верніше, якісь виводи по роботі батареї самої пилки робити рано. Хай попрацює хоча б з рік, ну а там буде видно. Тим паче, я ж кажу, що зараз буду працювати, де там нею, де, ну, понятно, що основне, де товста бензопила працюватиме, а це таке більш тоненьке. Подивимося, покажу, як пиляє. Ну, а по холоду батареї самі знаєте, як працюють. Хоча вона должна себе з потоку гріти, ну то вже таке. В общем, оце таке діло. Так, народ, ну тут трошки ось вишеньку впиляв. Таке мілке оставив, значить, ну, начальник штабу попросила, бо їй треба такі длинні такі ветки попідмощувати по садку там. То, ну, що зможу, зараз быстренько так покажу, подивимося, як пиляє. Бризкаємо трошки на ципок. Ну і поїхали, давайте ось. Ну, отак кусочок одріжемо. Тобто, бачите, ріже на ура. Тобто, ну тут скільки ось. Ну, 5-6 сантиметрів. Тобто, ви розумієте, що це не для таких цілей, що там стовбури пилять отакі, а загалом 2/3, не більше 2/3 робочої області шини. Ну, то есть, так, десь 8 сантиметрів. Ну, я думаю, 8 сантиметрів для цього є бензопилка, правильно? Або вже електропилка така, як сказати, потужна більш. Ну, а ця така. Ну, давайте ще. Тоненьке, понятно, що не інтересно. Ну, давайте ось. Отак чекнемо.
Отак. Так, ну подивимося, що у нас по батареї. Як бачите, 100% поки. Ну, понятно, що я ж нічого не пиляв ще, правильно? То оце така річ. О. Ну, далі не буду, тому що кажу, що дружині потрібні отакі гілки. О. Отак ось. Зараз покажу. Такі гілочки я поспилював, ось вишенька була. То я ж кажу, вже потім, як більш досконаліше буде працювати пилка, я маю в виду не досконаліше, а більш по часу, да? Там півгодини, щоб подивитися реально, наскільки хвата батарей. Ну, то вже я ж кажу, покаже практика. Головне, я вважаю так, що все ж таки начальнику штаба не руками це все ножовкою пилять. Я думаю, а проте воно все покаже. Да, я одне забув, зараз покажу, переключу камеру. Да, чому ж все ж таки я обрав конкретно таку модель пилочки? Ну, по-перше, який не є, хоч і ручний, скажімо так, напівавтоматичний, так, змазчик цепу. Ну, не ходи же з дружині із ванночкою або шприцом і мазать цеп. Нажала. Понятно, що зараз холодно, це саме, по теплу легше нажиматися, качатися буде, тому що, ну, це саме. Це перше. О, друге, от у товариша мого там є, і Сереги сліпого сварщика, я з ним теж радився. І товаришів моїх є такі пилочки всякі. Розглядався варіант із саблевої, так, да. Ну, зупинив я вибір на іменно такій моделі з-за того, що в неї вертикальний двигун. Не горизонтальний, як отут шишка така торчить, да, вони там сантиметрів 6-7, отак мотори, здається. Отак торчать. А тут вона, ось як ви бачите, по площині, отак, нічого їй тут не мішає. Тобто ви спокійно це саме.
Ну, захист для руки це дуже добре. Мається під ремішок, тобто можна сюди в перспективі і, наприклад, шворку якусь там придумати, там через плече дружині, ремень там з сумки або що, да, там підвісив ось на стремяночку, поки заліз, попиляв. Ну, тобто, отак. І що мені сподобалося ще в цій моделі, що контроль батареї не на акумуляторі, а на самій пильці тут. Ну, це так, друзі. Отакий коротенький обзорчик такої пилочки. Китайська Хускварна, ну, понятно, що біля Хускварни вона не стояла рядом, ну, все ж таки, то саме. Ще потрібно чемоданчик дружині положити кісточку, ну і тряпочку, звісно, щоб це все витирати, обтирати. Подивимося, в якому положенні буде йти витік масла, тому що, наприклад, у своєму Штілю здоровому я мастило із смазчика зливаю, тому що, понятно, поршеньок відкритий остається, воно тоді витікає. Ну, а тут вже подивимося. Це вже практика покаже. Так що, друзі, отакий коротенький огляд. Сережа Сліпий сварщик, велике вітання. Ти просив, щоб я людям показав. Показав і людям, і тобі. Все. Всім хай щастить. До зустрічі на каналі. Слава Україні!